Так, а що ж в мене немає? Ага, ось. Ну що, сподіваюсь, мене гарно чути. Ми перебралися уже на кухню з майстерні і будемо готувати обід разом з вами. Ви ж не проти, так? Ха-ха-ха-ха. Я уже порізала овочі на вінегрет. Ось. У мене тут уже на вінегретик овочі порізані. Картопля, буряк, морква. Зараз я замариную капусточку. Замариную капусту. Так, сіль, уксус, сіль, уксус, цукор, цукор, да. Сіль, цукор і уксус буде. Поки поріжу огірки і цибулю, капуста в мене вже замаринується. Ну, коли немає квашеної капусти, я роблю мариновану на швидкоруч. Так. Готуємо сьогодні разом вінегрет і млинчики з сиром. Овочі на вінегретик я вже нарізала. Не всі. Зараз буду цибульку різати і огірочки. Огірочки квашені.
Завжди квашені огірки я поласкую. До мене звернулися підписники. Давайте, кажуть, разом на кухні сьогодні приготуємо обід. Я не відмовилась. І ось я разом з вами тут. Так, огірок добрий. М. Ну, кислий і гарний. Всім привіт, хто доєднується. Готуємо обід. Привіт з США. Привіт. Нічого собі. У вас уже там пізня година, мабуть. А ми тут готуємо вінегрет і млинці з сиром. Тісто на млинці вже готове. Вінегрет ось дорізаю і переходжу випікати блинчики. А ви з США, з якого регіону?
Так, ось наші нарізані овочі на вінегрет. Буряк, картопля, огірок, морква. Зараз додаю сюди капусту і ще поріжу цибулю. А, Нью-Йорк, сьома ранку. О, так у вас сніданочок там, да? Привітик, привіт. У вас сніданок. Орехова паста, мабуть, кава з молоком, да? Арахісова паста. Я люблю а, арахісову пасту. Вітаю, вітаю. У мене в Нью-Йорк колись поїхала одна моя робота. Це я точно знаю, що вона туди потрапила. А, де я красуня з України. <laughs> Я в Україні. Ну, я ж розмовляю українською мовою. В Україні, а, ну, да, можна українською ж розмовляти будь-де. Україна у нас зараз, ну, яка година? Десь час, мабуть, так? Ага, тринадцять п'ятдесят три. Погода у нас похмура, сіро, холодно і даже е, мрячка така. Мрячечка.
Так, все, вінегрет готовий. Зараз заправляю його солью. Місто Харків. Харків. А ви, я так розумію, теж з України? Просто зараз там, в Америці. Так що ви там на сніданочок смачненьке готуєте? Чи сьома ранку ще дуже рановато для сніданку? Я м, взагалі снідаю десь біля дев'ятої години, можу і в десяту. Ну, раніше не хочеться ніколи. М. Так, ну все, все перемішали вже. Знаєте, який вінегрет. Красота. Пробуємо. М. Ну, мені би ще, конечно, огірочка туди добавить, но уже не побіжу за огірками. А, дві тисячі сьомого у Львові. Клас. А я сама з Івано-Франківської області. З Калуша, з Івано-Франківської родом. Майже земляки.
Все. Ставлю сковорідочку на млинці. Чисто українська мова. Е, у мене чисто українська мова. Ну так, е, можливо, я там прожила до семи років, і воно в мене якось відбилося, мабуть. А взагалі е, українською почала ось останній рік, мабуть, е, частіше розмовляти. Мені сподобалось, до речі. Краще, ніж російською. Так, беру сир. І зараз підготую начинку для, для млинців. Сир домашній. Сир домашній. Продається такий у вас в Нью-Йорку? Дивіться. Смакота. Він же ж такий смачний. Молочно-кислий продукт. Трошки додаю туди цукру, солі. Ой, ще одну сковорідку поставити треба. Дві сковорідки для млинців, щоб швидше по... пожарити. Так, додаю цукру. Ну, небагато. Я люблю нейтральний смак. Цукру і сіль в начинку. Все гарненько перетираю ложечкою. Яйце додати сюди не буду, тому що я їх хочу зразу їсти. А якщо покласти яйце, то треба ще їх теплову обработку ще зробити. А я не хочу, тому це у мене буде на швидкоруч. Бо в мене стоять, стоїть робота, я зараз швидко перекусимо з чоловіком, і я піду доробляти замовлення.
Так, ну що, достатньо тут всього. Зараз попробуємо. М. Так, на смак все нормально, мене влаштовує. В магазинах є продукти виробників з України. Клас. Можна і гречку знайти, значить. Катерина, вітаю вас. Сьогодні тільки говорили, коли я малювала малюнок на капцях з одною дівчиною. Вона каже, що в неї сестра поїхала до Америки і довго не могли адаптуватися до продуктів. На смак все відрізняється. Так, трошки тісто густувате, тому я його розводжу водичкою. Напишіть, з яких ви міст мене бачите і що у вас зараз на обід, чим смакуєте. У нас будуть млинці з сиром і вінегрет з фасолею. Сьогодні. Так, перший блінчик пішов.
Так, млинці зразу я змазую маслом і буду завертати в трубочку. У нас навіть іще петрушка свіжа на огороді є, бачите? А, <laughs> до побачення, так, ви тільки прокинулись. До побачення, гарного вам настрою. Заряджайтесь енергією бодрості, бадьорості на цілий день. І щоб у вас було сьогодні позитивне оточення. Привіт. Так, навзаєм. Лайк. Я взагалі більше от люблю солону начинку на млинці, ніж солодку. Ну, так, у нас тут хтось прийшов. Ну, там чоловік у дворі, хай розбирається, а хтось там прийшов до нас. Ну, двадцять хвилин, а ми вже з вами стільки зробили роботи.
Наверное, якісь контрольори ходять. Або світло, або газ. Пошли, чую, по соседям тарабанят.
По свету ходит.
Та я так і поняла.
Какого хрена уже счетчики поставили, Рит?